Не прокинеться ваша рослина на місяць раніше. В кожному регіоні країни є період, коли дерева починають прокидатися. Не прокинеться. Чому ви поспішаєте проводити першу обробку? Читаю коментарі і починаю дивуватись. Я ж знімав відеоролик, говорив, кінець лютого, початок березня обробка. Перша. сьоме лютого. Все оброблено. Блін, ну куди, люди? Читайте коментарі. Запитуйте. Дивіться на ваші рослини, слідкуйте. В якій стадії, фазі. Говорять, можна оброблювати бордоською сумішю трьохвідсотковою? Так, можна. Відповідаю так. Але якщо у вас вже піде зелений конус і почне брунька відкриватися, тоді ні. Тоді тільки один відсоток.